Дидактична гра «Що для чого?». Діти, я вам буду називати деякі ситуації, а ви повинні визначити, який предмет потрібно використати в цій чи іншій ситуації. Ну що, готові? Тоді давайте починати. Якщо вам потрібно прибрати на підлозі, зібрати все сміття та пил з підлоги, що ви використаєте? Пилосос чи праску? Пилосос. Який предмет потрібно взяти, щоб з нашого одягу прибрати всі складочки? Це міксер чи праска? Праска. Якщо нам треба приготувати їжу, то що нам потрібно? Плита чи пральна машина? Звичайно, плита. До вас завітали друзі, і ви захотіли попити чаю. Що ми будемо брати в цій ситуації? Електром'ясорубку чи електрочайник? Електрочайник. Ввечері ви захотіли подивитися мультфільм. Що ж нам потрібно? Телевізор або мікрохвильова піч? Телевізор. Коли ти вимазав свій одяг, то нам допоможе холодильник чи пральна машина? Звичайно, пральна машина. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот, у помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні.
Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати.